Radio UA Chicago.
Новий проєкт влади Каліфорнії позбавить будинків десятки людей. Каліфорнійська влада хоче побудувати нове водосховище. Однак це ставить під загрозу будинки близько 70 осіб у долині Антилоп. 21-кілометровий басейн має забезпечити водою 24 мільйони каліфорнійців. Проєкт вартістю 4 мільярди доларів розв'яже, за словами влади, проблему посухи та нестачі питної води в Золотому штаті. Однак десятки будинків на шляху басейну доведеться знести. Якщо цього не зробити, вони в будь-якому разі постраждають від повеней. Проєкт хочуть закінчити до 2032 року. Федеральна влада вже виділила 250 мільйонів доларів на будівництво басейну. А проте екоактивісти заявили, що проєкт не принесе особливої користі каліфорнійцям, а тільки завадить шкоди навколишньому середовищу. Вигоду від будівництва отримують тільки інвестори.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.